Ніжна та смачна запечена капуста з фаршем. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку беремо капусту. Звісно, краще брати молоду. Але якщо ви вирішите зробити цей рецепт, то можна, в принципі, брати любу. Як стару, так і молоду. Експериментував з двома. Нарізаємо її на ось такі кільця, поливаємо олією. Додаємо солі. Та я додав ось таку нову приправу. В неї входить базилік, сушені томати та сушений часник. Приступаємо до фаршу. Беремо кримську або ж синю цибулю і мілко її нарізаємо. Трішки петрушки також нарізаємо. Розбиваємо в миску до фаршу одне яйце. Додаємо солі, чорного перцю та копченої паприки. Все ретельно перемішуємо до однорідності. А доки я це все вимішую, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. З фаршу ліпимо ось такі кружки та виставляємо на капусту. Відправляємо в розігріту духовку запікатись. Доки капуста запікається, приготуємо шапочки. Сир натираємо на дрібній терці. Туди ж додаємо часник. Можете скористатись часникодавкою або мілко нарізати ножем. Додаємо трішки сушеного часника, солі та заправляємо усе майонезом. Після чого вимішуємо до однорідності.
Коли капуста майже приготувалася, її дістаємо та наносимо наші шапочки. Після чого відправляємо ще буквально на 5 хвилин в духовку і насолоджуємося нашим блюдом. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.